Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і ненавидить ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, які щодня знищують нашу державу і українське суспільство. Листопад цього року розпочався з трагедії у Збройних силах України, вірніше, із вбивства найкращих воїнів української армії. Звичайно, що вбивство здійснили рашисти, але при допомозі керівництва середньої ланки Збройних сил України. 1 листопада о 17 годині, тобто надвечір, рашистські терористи завдали ракетно-дроновий удар по населеному пункту Самарівського району Дніпропетровської області. Під час удару у селищі перебували військовослужбовці 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Згодом стало відомо, що йдеться про чергове влучання по шикуванню українських воїнів під час їх нагородження. Про факт загиблих і поранених військовослужбовців Збройних сил України внаслідок рашистського удару по Дніпропетровській області повідомило угрупування військ «Схід» наступного дня, тобто 2 листопада. Але то були лише сухі факти, без конкретики. 3 листопада журналіст ТСН Дмитро Святненко першим розкрив таємницю загибелі військових, оскільки під час тієї трагедії загинув його брат, 43-річний Володимир Святненко з позивним «Знахар». Він був пілотом БПЛА. Його вбили росіяни, але не на полі бою, у глибокому тилу. Його разом із побратимами зібрали на плацу, щоб нагородити. Зібрали найкращих, найкращих пілотів і піхотинців бригади. У наказовому порядку, на відкритій місцевості, прилетіла балістика. Історія недбальства чи ненедбальства повторилась, заявив журналіст. Деталі наслідків кілька днів ретельно приховувались від громадськості та родичів загиблих і поранених воїнів. Проте Суспільному вдалося поспілкуватися на умовах анонімності з міркувань безпеки з військовим, який 1 листопада також приїхав на те нагородження. І його розповідь пролила світло на цю чергову трагедію, якої можна було легко уникнути. Військовий розповів, що морських піхотинців збирали на урочисте нагородження з нагоди річниці створення батальйону. Локацій, які отримали воїни для збору, було дві – у лісі та в селі біля магазину. Тривога була вже давно, ми їхали туди без навігатора, бо він просто не працював через тривогу. Погода була похмура, і ніякі дрони чи крила над нами не висіли. Швидше за все, нас хтось злив зі своїх. Вони знали ці дві точки і вдарили через 15 хвилин після того, як мало початися нагородження, повідомив військовий.
Очевидець трагедії також пояснив, що у локацію в лісі, де він знаходився, прилетів «Іскандер». Його врятувало те, що він і ще кілька його побратимів відійшли метрів на 100 від місця зборів. Нам просто пощастило, що ми чекали і не стояли там, де мало бути нагородження. Всі, хто там був, двохсоті. Скільки конкретно я сказати не можу. Вночі їхні тіла не вдалося знайти. Вони лежали там до ранку. Якби ми стояли всі в тій точці, нас би всіх і поклали. Ми почали їхати по полях просто навпростець, а потім прилетіли ще шахеди, згадує воїн. Він розказав, що особисто не чув, як вдарили по другій точці, але, виїхавши з лісу, побачив пожежу в селі. Ми повернулися в село, бо наш побратим, який був біля магазину, не виходив на зв'язок. Медики казали, що 8 двохсоті, 40 поранених, 6 зниклих безвісти. Це все серед військових. Ми хотіли забрати тіла, але поліція сказала, що все треба робити через морг. У морзі на впізнанні ми нашого побратима не знайшли. Шукали його серед поранених у лікарні, поки він сам не віддзвонився. Його поранило, повідомив військовий. І захисник наголосив, що вирішив ризикнути та поділитися цією інформацією з журналістами, бо люди повинні знати правду. Адже рідні загиблих взагалі нічого не знають і їм нічого не кажуть. Це просто недбалість командування, бо тривога вже була і треба було, щоб у районі 10 кілометрів всі звідти виїхали, щоб там просто нікого не залишалось, підкреслив військовий. Це просто жах. При тому, що була тривога, керівництво 35-ї бригади морських піхотинців не вжило жодних заходів для безпеки військових, а навпаки віддало наказ на шикування. Справді виглядає як умисне вбивство. За даними ЗМІ і очевидця військового, ціною пафосу командування бригади жертвами стали 8 загиблих, понад 40 поранених і 6 зниклих військовослужбовців. Очевидно, інформація про втрати 35-ї бригади буде ще уточнюватись. Журналіст ТСН Дмитро Святненко, посилаючись на свідчення побратима його загиблого брата, в інтерв'ю Суспільному заявив, що 35-й батальйон морської піхоти, де служив його брат, знищений на 80%. Крім того, за інформацією Владислава Гайваненка, губернатора Дніпропетровської області, в результаті того ж ракетного удару загинуло і 4 цивільних, в тому числі двоє дітей 11 і 14 років. То що ж то за таке командування, яке послало на вірну смерть своїх підопічних найкращих воїнів, яких заманили в пастку під приводом нагородження?
Командиром 35-ї окремої бригади морської піхоти є уродженець міста Суми Олексій Булахов. У 2000 році після закінчення військового училища він служив у 79-й Миколаївській окремій аеромобільній бригаді. Далі перевівся до 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського, у якій дослужився до начальника повітряно-десантної служби. В березні 2020 року він тимчасово виконував обов'язки заступника командира бригади. На початку повномасштабного вторгнення майор Булахов перебував у Маріуполі у складі 36-ї окремої бригади морських піхотинців. Через 2 місяці, у квітні 2022 року, здався в полон на заводі імені Ілліча і пробув там 5 місяців. 26 вересня 2022 року обміняний на рашистського льотчика Олександра Красноярцева, збитого під Черніговим. А через 2 тижні після повернення з полону, 14 жовтня 2022 року, указом Зеленського нагороджений орденом за мужність третього ступеня. В січні 2025 року призначений командиром 35-ї окремої бригади морської піхоти вже у статусі полковника. ЗМІ пишуть, що до 2014 року Булахов був неодноразово помічений у проросійських висловлюваннях, а служба в ЗСУ не заважала йому спілкуватися з родичами, які мешкають на Московії, а таких у нього добротна половина. Також, будучи ще старшим лейтенантом 79-ї окремої аеромобільної бригади, Олексій Булахов у 2014 році відкрито заявляв, що населення східної частини України ставиться до солдатів Збройних сил України жахливо, зневажають і не приймають. Для них ми просто карателі, які вбивають мирних жителів і дітей. Все інше для них уже не має жодної ролі. Ми для них не захисники, а вороги, казав він. І ті його слова транслювали рашистські ЗМІ. У 2018 році Булахов був забруднений у каламутних схемах з іпотечними кредитами разом з своєю дружиною, у зв'язку з чим було порушено навіть кримінальну справу. І незважаючи на це, у 2024 році він отримав щедру виплату від держави на придбання нового житла в розмірі 2 мільйони гривень. Репутація, так скажем, не з найкращих, та командування Збройних сил довірило йому керівництво однієї з найкращих бригад.
Ця бригада просто повинна двигатись вперед, вона буде розвиватися, вона розвивається і буде розвиватися. Колектив дуже потужний, дуже сильний. Тому ця бригада просто Сама успішна, сама краща, сама крута бригада.
В одному із своїх інтерв'ю Булахов вихвалявся, що всі шаблони організації керівництва бригади прибрали в сторону, до кожної поставленої задачі підходять з іншої сторони.
Даже з самої безумної ідеї у нас іноді чомусь виходить сама позитивна ідея. І цей варіант у нас завжди проскакує. Тому прийшли до того, що всі шаблонні ситуації ми вибираємо в сторону, всі шаблонні підходи беремо в сторону. До кожного виконання завдання, до кожної задачі ми підходимо тільки з іншої сторони.
А можливо, наказне шикування, в результаті якого загинули найкращі пілоти БПЛА і найкращі піхотинці, це і була поставлена задача, до якої підійшли з іншої сторони, ніж шаблони з безпеки. Дальше. 35-та окрема бригада морської піхоти безпосередньо підпорядковується командуванню морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Командувачем морської піхоти є генерал-майор військово-морських сил, командир 30-го корпусу морської піхоти, повний лицар ордена Богдана Хмельницького Дмитро Делятицький, уродженець Хабаровська Російської Федерації. В 1997 році він закінчив загальновійськовий факультет Одеського інституту сухопутних військ. На початку березня 2014 року під час українсько-рашистського конфлікту в Автономній Республіці Крим у зіткненні із зеленими чоловічками, окупантами, Дмитро отримав переломи ребер і потрапив у полон. Майже місяць утримувався в одиночній камері. А наприкінці березня 2014 року був звільнений з полону. У 2015 році Делятицький став командиром 36-ї окремої бригади морської піхоти. У 2018-му був призначений начальником штабу, заступником командувача морської піхоти України. В грудні 2021-го Зеленський присвоїв йому звання бригадного генерала, а в серпні 23-го – звання генерал-майора. 20 травня 2023 року генерал Делятицький був призначений начальником військової академії у місті Одесі. Пробув там майже рік і навесні 2024 року в ході масштабної зміни керівництва Збройних сил України був призначений командиром 30-го корпусу морської піхоти і командувачем морської піхоти. У ЗМІ відсутня інформація, що Дмитро Делятицький якимось чином причетний до роботи на ворога. Але факти з його біографії дуже схожі і перетинаються з окремими моментами життя і служби його підопічного Олексія Булахова.
Чи причетний генерал Делятицький до трагедії загибелі і поранення військовослужбовців і цивільних внаслідок рашистського удару по Дніпропетровській області? Чи давав він розпорядження Булахову або чи погоджував з ним процедуру шикування військових в центрі села? Невідомо. Невідомо також поки що і де саме перебував командир 35-ї окремої бригади морської піхоти Олексій Булахов. Відповідь на це мають дати громадськості слідчі органи. Але дивна річ, кожного разу, коли під час шикування військових прилітають іскандери чи шахеди ворога, командири залишаються цілими і неушкодженими. Вони або запізнюються, або відлучаються на кілька хвилин. Співпадіння? Не думаю. Бо вже забагато таких співпадінь. Адже це вже не перша подібна трагедія. Лише цього літа окупанти мінімум 4 рази били по розташуванню навчальних підрозділів українських сил оборони. Зокрема, 1 червня загарбники вдарили по 239-му полігону, через що 12 людей загинуло і 60 були поранені. Через цю трагедію тодішній командувач сухопутних військ Михайло Драпатий навіть подавав рапорт про відставку. Рівно 2 роки тому, 3 листопада 2023 року, сталася аналогічна трагедія на Запорізькому напрямку під час шикування військових 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Там загинули десятки бійців, а командир бригади, контрабандист Дмитро Лисюк, який віддав наказ на шикування, не поніс ніяких покарань. Так же, як і інші командири, з вини чи бездіяльності яких загинули сотні військових. Ми пам'ятаємо удари по казармах 137-го батальйону у Миколаєві, там загинуло біля 200 військових, 66-ї бригади на полігоні в Чернігівській області, учбового центру в Яворові Львівської області, і то далеко не весь перелік. Але повернемося до трагедії 35-ї бригади морської піхоти. 3 листопада ДБР на своєму сайті повідомило, що на місце події одразу прибула слідчо-оперативна група ДБР, яка проводить необхідні слідчі дії для встановлення всіх обставин трагедії. Зокрема, слідство перевіряє, чи були дотримані вимоги безпеки особового складу під час повітряної тривоги та чи належним чином було організовано укриття військових. Досудове розслідування здійснюється за частиною 4 статті 425 Кримінального кодексу України. Недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану. Процесуальне керівництво здійснює Дніпровська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону.
ЗМІ також пишуть, що на час розслідування від виконання службових обов'язків відсторонено низку посадовців. Про це повідомили у 30-му корпусі морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Питання, а чому лише відсторонено, а не арештовано? І чи серед них є командир бригади Олексій Булахов? І сьогодні, буквально кілька хвилин тому, стало відомо, що правоохоронці повідомили про підозру командиру підрозділу безпілотних систем 35-ї бригади, який організував те масове шикування військових всупереч забороні Генерального штабу Збройних сил України. Як інформують ДБР та Офіс генпрокурора, офіцер скликав понад 100 військовослужбовців для вручення відзнак у місці, де перебували і цивільні. Незважаючи на повітряну тривогу, командир не скасував захід і не роззосередив людей. За уточненими даними, внаслідок удару загинули не 8, а 12 військовослужбовців і 7 цивільних. Ще 36 бійців отримали поранення. Офіцеру повідомили про підозру за частиною 4 статті 425 Кримінального кодексу України недбале ставлення до служби в умовах воєнного стану, що призвело до тяжких наслідків. Йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. У даному повідомленні не вказано прізвище та звання командира підрозділу безпілотних систем. Однак відомо, що навесні 2022 року новоствореним батальйоном у 35-й окремій бригаді морської піхоти керував військовий по імені Сергій, як передає офіційна сторінка бригади у Фейсбуці. Про нього, як про діючого командира батальйону 35-ї окремої бригади морської піхоти, писало видання «Південь» у квітні 2024 року. Але чи саме цьому Сергію повідомили про підозру, невідомо. Та так виглядає, що знайшли просто цапа відбувайла. Скоріше за все, не він сам приймав рішення про шикування військових для нагородження. Він лише середня ланка між командиром бригади і морськими піхотинцями підрозділу безпілотних систем. Тим більше, що у своєму інтерв'ю Сергій говорив, що все залежить від його командира.
Все йде від нього, в першу чергу. В нього є бажання, в нього є бачення, він біля себе збирає команду, і ця вся команда потроху вона розростається, і так від командира з його замів, командира взвода, командира відділення, і так доходить до стрільця, умовно кажучи, який також буде вже мотивований на виконання завдань. У особового складу є впевненість в командирі свого рівня, там, командира взвода, командира роти.
Ось, а у командира бригади є впевненість в командирі батальйону. І, ну, таки впевнено на довірі, на цьому і рухаємося далі.
Вже пройшло більше тижня з дня трагедії ракетного удару по морських піхотинцях на Дніпропетровщині, але до цього часу влада ніяк не відреагувала. Сама 35-та окрема бригада морської піхоти висловила співчуття родинам загиблих, побажала одужання пораненим і пообіцяла помститися окупантам за смерть побратимів. Приєднаємось і ми, друзі, до співчуття рідним і близьким загиблих військових і цивільних. Вічна пам'ять загиблим захисникам України, які стали жертвою злочинного рішення їх командирів. Світла пам'ять і Царство Небесне. Дуже хочеться вірити, що правоохоронці проведуть справедливе розслідування і винуваті у смерті і каліцтві військових і цивільних отримають належне покарання. Але для того суспільство такі справи має тримати на контролі, аби і це розслідування не злили в небуття, а злочинців не відпустили тихесенько в ліс. Справедливість має перемогти, як і Україна над своїми ворогами. І на завершення хочу нагадати, що звіт за цей тиждень, як завжди, знаходиться у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщений список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Дякую всім і кожному за підтримку каналу, як морально, так і фінансово. Приєднуйтесь, друзі, до добрих справ, бо хто як не ми. Наші військові чекають на дрони, на які ми збираємо кошти. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Не забудьте поставити вподобайки, написати свої відгуки і поділитися відео із своїми друзями у соцмережах. Дякую. Дякую Богу за Україну і нашим славним воїнам за її захист. Слава Богу, слава Україні і смерть всім нашим ворогам!